Олександр Усик у бою реванші знову переміг британського боксера Тайсона Ф'юрі. Переможець захистив три чемпіонські пояси та отримав статус об'єднаного чемпіона світу. Це був бій, який фанати називали легендарним, історичним та навіть боєм тисячоліття. У травні цього року українець переміг британця роздільним рішенням суддів. Перед реваншем букмекери та експерти давали більші шанси на перемогу Усика. Поєдинок тривав усі дванадцять раундів та був напруженим та нервовим. Було багато влучних ударів як від Ф'юрі, так і від Усика. Перемога у травні принесла тридцятисемирічному Усику звання абсолютного чемпіона світу в надважкій вазі. А після бою в суботу він зберіг свої пояси. Після перемоги Усика Тайсон сказав, що був впевнений, що під час бою в нього все йшло добре і що судді нібито просто зробили Усику різдвяний подарунок. Цікаво, що одним із суддів був штучний інтелект.